Мільйони людей ходять на офіс, а цей молодий чоловік за кілька секунд придумав створити свій крипто офіс. Орендував приміщення, наняв людину, купив ПК і головне – офісний столик. Без нього ніяк на офісі. І найголовніше – вкладення, яке він зробив, це 200 тисяч гривень 50 копійок. Він думає, що за місяць заробить ще так само, але час покаже. За весь час експерименту, а це 3 місяці і більше, мої вкладення в цей офіс перевищують 150 тисяч гривень.
Ви запитаєте, Маккоуді, чому ти так одягнений і для чого відкривати офіс?
А як я вам і обіцяв колись, моя ціль YouTube каналу – створити маленькі бізнеси і з них на пасиві заробляти гроші, які потім можна буде вкладати в щось більше. Перший мій бізнес – це кав'ярня самообслуговування.
Скоро буде відео по кав'ярні самообслуговування.
Бізнес, який зрозумілий, має певні труднощі, але при гарній локації може давати непогані гроші. І я вирішив вкластися в другий бізнес.
Назвавши це міні-офіс. Зараз я вам покажу, розкажу, як я дійшов до цієї ідеї.
Мій YouTube як серіал. Перше відео я зняв, де місяць лутав роздачки з мого телеграм-каналу Гривня. Я заробив $100, потративши 6 годин свого часу. І я собі таки подумав, а що якщо взяти 1000 людей і наняти їх, тобто за місяць вони витратять 6 годин свого часу і зароблять по $100. І 50% піде в мій банк, тобто 50 тисяч доларів я би заробив. Ми би заробили 1 мільйон гривень.
Якщо би все би склалося, 50% би пішло ЗСУ, 50% пішло би підписникам.
Але цей експеримент не увінчався успіхом, і експеримент провалився, бо 1000 людей дуже важко мотивувати.
Я, друзі, вирішив не здаватися і відкрити свій власний офіс.
Орендувати квартиру, найняти лише одного працівника, оплачувати йому ЗП і абузити роздачки, які би постилися в моєму телеграм-каналі Гривня. Тобто одна людина могла би робити 50 раз одну і ту саму роздачку. Бізнес-план був дуже цікавий, наразі скажу щиро, Bybit дає найбільше заробити зараз користувачам. За один аккаунт акції Bybit можна заробити чистими від $15 до 30. Рахуйте, якщо я куплю таких 30 штук, то я з акції можу заробляти 300-500 баксів.
Але не все так просто.
Акцій всього в місяць десь 4-7, і самі порахуйте, скільки можна заробити. Це від 1500 до 3000 доларів. Ну що, першим ділом ми з менеджером почали шукати квартири. Знайшли ріелтора, він брав 50%.
Так що, якщо ви ще не знаєте, чим зайнятися, просто йдіть в ріелтори і гребіть бабки лопатами.
Коротше, друзі, приїхали. Володимира Великого, 36 з Артемом. Будемо зараз оглядати квартиру і по факту, ну, лише залишається підбір людини, яка в нас вже плюс-мінус є. Тут буде сидіти, тут буде комп, розвернеться, наприклад, отак.
І, в принципі, вже буде отак працювати. Дуже непогана квартира. Якраз на перший місяць я дав завдаток, типу 13 тисяч гривень, ну якщо, в принципі, нам вийде, реально вийде заробити, не піти в мінус, а заробити, то я продовжу цей експеримент і буду вже там другий місяць, третій місяць, потім може набирати людей, ну це вже потім, коротше.
6 тисяч гривень я дав ріелтору. В загальному я витратив в цей день 30 тисяч гривень. Паралельно я написав в групу пост: "Потрібна людина для роботи в офісі. Львів. В моєму наступному експерименті. Гоу". Я пішов, но я маю роботу, вона весь день займає. Я можу, смотря какая зарплата. Дуже багато людей хотіли, але проблемка: то людина була в іншому місті, то не мала стільки часу, а ще був не готовий з'їхати. Але попався чел Коля, мав ноут і був знайомий з криптою і абузом. І ми поговорили в Діскорді, і наступний день він прийшов до нас в офіс.
А хоча, насправді воно зручне, не збрехав.
Вона казала пилосос.
О, це там.
Віддав йому вже ключі. Коротше, завтра вже проведемо сюди інтернет і будемо завтра вже абузити всю-всю тему.
І ми погодилися з ним на всі умови. Тобто ми погодилися, що ЗПшка в мого підписника Колі буде 400 баксів.
Що складає 15 600 гривень, плюс безплатне житло на 12 тисяч, комунальні послуги і ще плюс 25% від чистого прибутку.
Коля, здоров, ще раз.
Здорово!
Скажи, будь ласка, таке питання, як взагалі дізнався про мене?
Шукав відоси в Ютубі, бачу, оп, якийсь прям свіженький такий відосик виходить. Я купив кав'ярню, самообслуговування і дивлюсь, типу, якийсь цікавий хлопчина, треба глянути. Повівся, як кажеться, на картинку. <laughs> Глянув відос, мене зацікавила ідея з цим, я повністю його переглядав декілька разів. Бачив ну, всі деталі, всі там інтерв'ю з тими іншими власниками кав'ярень.
Навіть декілька разів переглядав?
Я на нього підписався. І от через декілька тижнів бачу пост, що от він шукає якогось <laughs> криптоінфлюенсера, як він каже. У мене вже багато років, я вже 3 роки в криптовалюті. Якраз де працюю?
Коля, де працюєш?
В криптовалюті. <laughs> Я працюю в криптовалюті.
Я работаю в криптовалюте.
Не умови, а кайф. Я хотів максимально, щоб Коля мотивувався і почав працювати. Почали ми 22 числа, він вже приїхав з речима і ноутбуком, і, як виявилося, в нього ноут, по його словам, був середньої потужності.
Коля вже працює. Вот, на своєму ноуті. Я от зараз думаю, що робити, бо ноут не такий сильний, як здавалося. Але, в принципі, працює, створює поки що аккаунти, да?
Якщо буде акція, що потрібно в секунді всі відкрити, там, наприклад, 20 або 10 відкрити одночасно, тоді можуть виникнути проблеми вже.
Угу. Угу.
І запустивши 10 вкладок, в нього все лагало. Я не зміг на це дивитися. Я був змушений в цей самий день шукати потужний комп'ютер. Поїхали ми з менеджером в магазин і купили комп'ютер за 500 баксів.
А FPS в КС показувався аж 400.
Плюс ще монітор 3000 гривень. І ми з менеджером понесли це все до офіса. І тепер Коля міг повноцінно швидко виконувати свою роботу. Для мене це було дуже важливим моментом. Він виконував це все швидко.
Працювати будеш?
<laughs> На такому він такий комп'ютер сам буде працювати, я просто мишкою буду водити.
Дивись, я навіть сів, коротше, мені вообще зручно. Таке добро обійшлося. Скільки? 20 тисяч гривень.
Друзі, ми витратили аж 22 500 гривень на комп'ютер, монітор, і це все завезли додому.
Гляньте на цю тарілочку, гляньте, просто смакота. Тут і салатик, от тут котлета по-київськи. І внизу ж теж трошки салатика. Муа! Пацани, ви не знаєте, що ви втрачаєте. Буде набір, якщо все у нас вийде, у нас буде набір. Так що готуйтесь. Рома не обідить, будемо більше працювати. Розширимо офіс. Отут таку просто лавки отак поставимо. І 20 людей у цій кімнаті, прикиньте, і всі будемо воркати.
І щоб це реально вважалося офісом, мені, звичайно, треба було купити офісний стіл.
Я тільки закрутив дві штуки, ну, надіюся, що закручу ще зараз. Ну, буде кривий трошки.
А то це, а там
Дивіться, і тут кривий, і тут кривий, коротше, друзі. Ну, Коля, ну хто цей? Хто тримав?
<laughs>
Коля, ти радий?
Звісно, ти глянь, на якому приборі я працюватиму. Ти глянь на це. Ти глянь на цю клавіатуру, що тільки ця клавіатура коштує. І цей стіл.
Ну да, зараз
За кілька днів він приїхав, ми ледве-ледве його вкрутили. Не раджу такий китайський стіл, бо ми десь ламалися годину. Але вуаля, і вже чулася атмосфера офісу. За стіл я дав 2285 гривень. Також я мав заплатити підписку на 100 профілів за Dolphin. Це 89 доларів, що складає 3400 гривень. Багатенько зараз розходів. Тобто, щоб лише працювати, мені довелося витратити 73 485 гривень. І це, друзі, ще без покупок жодних бірж на акції.
Що тобі було важко в цій роботі?
Перший тиждень. Перший тиждень це просто був жах. Я працював, Рома також перший тиждень був на цій квартирі, ми працювали просто від 10-11 і працювали деколи до 11, до 12 ночі, просто щоб хоча б почати це, хоча б щось в перші дні вже мати, що починати нашу роботу.
Насправді дуже жорстке питання, чи окупиться ці гроші я би міг задонатити на ЗСУ, або купити собі Жигуль, або два Жигуля. А хтось взагалі зараз напише в коментарі, що Маккоуді, ти міг купити 5 Жигулів. Тому, друзі, вліпіть лайк, підпишіться на мій телеграм-канал Гривня. Минуле відео я розіграв на 10 тисяч підписників 10 тисяч гривень, а на 20 тисяч підписників зразу розіграю ще додаткових 10 тисяч гривень.
Так, друзі, тому підписуйтеся на гривню, тому що є основні три фішки, чому ви маєте підписатися на гривню. Перша фішка.
Це те, що ми кожного тижня розіграємо бокси. Таке немає в жодному телеграм-каналі. Це особисто ми з Марком придумали. Друга фішка те, що в кінці місяці ми даємо звіт, скільки ви могли би заробити, лутаючи всі роздачки, які були в гривні. І третя фішка, ви знаєте, що в телеграм-каналі завжди роблять рекламу, я не виключення. Кожна реклама, яка буде поститися в гривні, після цього ми будемо давати дуже жирний відсоток грошей криптобоксам нашим підписникам.
Я один раз.
Я чекав, поки ти договориш так.
Одного разу я також взяв участь в цьому криптобоксі. Я виграв, витягнув 4 бакси, реально. Просто 4 бакси.
Це коли це було?
Це вже було десь 2 тижні тому.
А зараз ми будемо дивитися, що Коля робить там. Можливо, він там з дівчатками розвлікається. Пішли. Коля.
Ви так швидко?
О,
Дивіться. Коля, що ти робиш? А, ви не мали так швидко повернутися вроді.
Коля, що там таке?
Там взагалі дощ на дворі, як ви взагалі в дощ приїхали?
Ігри.
Ви що, смієтесь?
Розвлікається. Коля, Коля. От ми і застукали роботника, і ви бачили Колю в останній раз.
Яке останній раз, ого!
Перший тиждень дам Колі належне, він дійсно дуже багато працював від ранку до ночі. Суть заключалася в роботі – зробити свою ферму аккаунтів, тобто зробити по 10 аккаунтів різних бірж і мати багато діскордів, телеграмів, твіттерів для виконання дропів. Це все дуже займало час. Також я попросив його вести кожний день звіт. Давайте подивимося, що він зробив. У нас не було інтернету 24 числа, Коля працював на мобільному, і була перша роздачка на Байбіті, це Wild, де Коля зробив 10 аккаунтів, витративши 98 баксів на куси і 16 доларів на проксі. Разом, друзі, ми витратили на 114 доларів. 25 числа ми встановили інтернет, за який я заплатив 900 гривень. За встановлення 1000 гривень, сам інтернет 300, і разом мені обійшлося в 2000 гривень. 31 липня знову акція Bybit Planet. Коля сидів аж цілих 2 дня на цій акції. Ми витратили, друзі, 195 доларів. Це куси, проксі і зробили аж цілих 17 аккаунтів. Тобто, якщо дійсно нам виплатять по 40 баксів на аккаунт, як і виплачували до того, то ми заробимо аж цілих 680 доларів. Чистими це 485 баксів. Але при умові, якщо ми встигнемо все по часу і нічого не поміняється. Я на це надіюся. 3 серпня роздачка Disrun. А Коля витратив 143 бакса. Тобто акція Bybit заключалася в тому, що новим 1000 користувачам давали 40 доларів. І затрат на аккаунт це проксі 1 долар, і в середньому аккаунт Bybit коштував 10 доларів. Тобто затрати це 11 доларів, а прибуток 40. Чистий прибуток би виходив 29 доларів. Ну а умови, які потрібно було зробити, щоб тобі насипали цих 40 доларів, потрібно було зарегатися, верифікуватися, після чого зробити оборот 105 бакс і чекати виплат один місяць. Тобто роблячи Bybit, наприклад, на одну акцію я витрачав десь близько 150 доларів на 10-12 аккаунтів.
І лише за місяць, друзі, вдумайтесь, я отримаю нагороду.
Дуже морально складно, коли ти працюєш і не бачиш цієї нагороди, і хочеш в будь-який момент закинути цей експеримент. Але я вирішив почекати 2-3 місяці і зорієнтуватися, як нам будуть виплачувати. Ну і звичайно, інші роздачки, які були за цей місяць, це Bitmart. Дуже класна акція була від BingX, потрібно було захолдити $50 на тиждень і зробити оборот на 2 бакси. І ми вирішили з Колею залити на 20 аккаунтів BingX, тобто ми розкинули $1000 на 20 аккаунтів і тримали там тиждень.
Робимо наступних 10 аккаунтів BingX. Вот. Скинув 540, зараз буде $550, коротше. І робимо наступних 10, ще бінансів. Коротше, що, Коля, ще скажи свої враження. Дуже важко чи ні?
В перші дні просто завал, реально, це було складно, тому що я працював майже по 12 годин, тому що ну, просто хотілося навіть самому зробити вже, хоча б мати якусь базу хоча б з 10 аккаунтів, щоб приймати участь у усіх активностях від бірж. Тому я сам розумів, що потрібно в перші дні більше попрацювати.
Винагороди були теж круті, аж $80 тобі давали на ф'ючерси з 10-м плечем, але їх потрібно було за 24 години проторгувати.
Тут, по суті, скільки ти наторгував. І в мене був план на одному аккаунті ставити лонг, а на другому шорт.
І получалося, що можна було би з $1000, які поверталися ще плюс, мати додаткових $1600 на ф'ючерсах, з яких точно можна було б наторгувати там 800. Пару днів зайняло Колі створити 20 аккаунтів і розкинути по 52 бакси.
Тепер, друзі, треба чекати.
Коля працював по факту без вихідних, і ми з ним домовилися, що він теж буде відпочивати, тобто вихідні, субота, неділя.
Мені дуже важлива ваша думка, чи вартує ця ідея найперше грошей, часу і нервів. Напишіть, будь ласка, в коментарі.
7 серпня половина експерименту вже прийшло, вийшла дуже крута промка. Перших 600 осіб, які виконують умову акцію, отримують по $90. Але акція буде аж 5 ранку по Києву. І ми порадились з Колею і вирішили не спати до 5 ранку і підготуватися.
І я Колі поможу чим найбільше просто аків завести.
Друзі, зараз четверта ночі, я приготував на акцію два аккаунти, як бачите. Перший аккаунт, другий аккаунт і третій аккаунт. Ось, підготував собі заготовочки і прийдеться просто, друзі, проголосувати за цей проект. І от проект Тава нам має насипати $90, тобто перших 500 людей.
Було б круто, якщо навіть 3-4 аки зайдуть. Це, друзі, вже 300-400 доларів прибутку. Ну, звичайно, результати побачимо за місяць. Оце найгірше, що може бути.
Ну, якщо говорити з таких серйозних акцій, це акція Bybit 4 промки, промка Sei, акція Sale, Sailor і Sparta.
Якщо ви запитаєте, скільки ми витратили, то за одну акцію
Sei, яка була 14 серпня, Ми витратили 140 баксів, зробивши 7 аккаунтів. Друга акція Sailor, Коля встиг зробити лише 2 аккаунта, витративши 20 баксів. Але прибуток за один аккаунт буде від 60 до 80 доларів. Третя промка — це Спарта, зробила аж цілих 14 аккаунтів, витратили 144 бакси. Ну і передостанній день, 21 серпня, це вже остання промка, на яку ми розраховували. Ми витратили на промку Sale 90 доларів, зробивши 10 аків. І якщо підсумувати, то основна увага по заробітку роздач є на Байбіті. В загальному, друзі, ми зробили 75 аккаунт Байбіту. Ну, якщо говорити про витрати, це 604 долари ми витратили. Туди входить комісія, дропи і проксі. Якщо говорити про виплати, то вони прийдуть аж за цілий місяць. Друзі, я з кав'ярні йду зараз на офіс дивитися, як там Коля працює. Да-да. Коля, здорово.
Цього разу я вже не на дивані, я другий раз не попадусь.
Да, ти вже да, здорово, Коля. Що, як справа взагалі?
Це нормально, нормально, все класно, непогано.
Да?
Так, працюємо.
І що тут?
Та от, не повірите, прямо сьогодні роздали першу акцію, яку ми робили, так плотно абузили, BingX. Там потрібно було занести 55 баксів, зробити торговий оборот на ф'ючерс.
Ага.
Сьогодні, прямо сьогодні вже нарахували на 16 з 20 аккаунтів по 80 баксів торгового.
Обороту. Ми вже працюємо скільки? 30 днів, так? По факту рівно сьогодні 30 днів.
30 днів, так. З самого початку, як ми взагалі почали цим займатися, ми прорахували все одно, виплати за акції проходять місяць часу пізніше.
Так, Коля, я з тобою розрахувався 200 доларів за перший місяць.
На початку.
Зараз я тобі маю заплатити 200 доларів, тому що це якби рахується як місяць, і заплатити тобі 200 доларів, що на початок другого місяця.
Що у нас тут?
15 600 гривень. 15, 15, 500, 15, 500. Зарплата офіційна. Вот.
Ха-ха.
Вже дав 200 доларів завдатку йому на другий місяць, і по факту я йому маю ще 200 доларів дати на другий місяць на закінчення. Ось. І в мене залишаються нещасні
Нещасний, ви гляньте, гляньте.
2, раз, два,
Нещасний. Дивіться. В половину більше, ніж в мене залишився.
5.
Нещасний.
Все було дуже чітко, справедливо. За те, що я витратив на це відео 100 тисяч гривень, друзі, хоча б лайкніть це відео, там, якийсь коментар поставте, підпишіться.
Підтримайте, підтримайте мене, щоб він мене довше потримав. Хештег, хештег Колю до зими. Колю до зими, Колю до зими.
Якщо в середньому взяти чистий прибуток одного аккаунта, це 30 баксів виплата. А в нас таких аккаунтів 75 штук, то наш прибуток за один місяць має становити 2250 доларів. Мінус 604 бакси розхідники, мінус 700 баксів це квартира і ЗП, І мінус відсоток Колі. Тобто на наступний місяць я чекаю чистий прибуток, який становить 709 доларів, що становить 27 тисяч гривень. Але у випадку, якщо все прийде, якщо все буде гаразд. Але наразі виплати ще не прийшли, і Коля буде робити акції ще й на другий і третій місяць, а виплати будуть приходити вже на наступний. І в наступній частині я з точністю можу сказати, скільки я заробив. Поки що я не заробив, тільки витратив. І щоб не збрехати, друзі, ми витратили за один місяць. Ви будете в шоці. <laughs> Блін, мені цю цифру навіть просто страшно говорити. 96 тисяч 430 гривень. Жах, жах. І це, друзі, тільки один місяць. За другий місяць ми витратимо ще теж 1300 доларів. Тобто це зарплата, розхідники і так далі. А за 3 місяці я збираюся витратити аж цілих 200 тисяч гривень, друзі. Я дуже хочу реінвестувати ці гроші в наступні місяці, щоб не тратити свої гроші. Насправді думаю, що я затранжирив тих 200 тисяч гривень за цілий експеримент, я би міг купити таких 10 машинок, перепродати їх з націнкою навіть 200 доларів і вже мати на рівному місці 2000 доларів і не мучитися з тим офісом. Пишіть в коментарі, чи ви хочете, щоб я перепродав машину. Якщо хочете продовження, 5000 лайків і скоріше вийде друга частина. Ну що, друзі, наше відео приходить до якогось завершення, але ми експеримент цей не закінчуємо, ми продовжуємо другий місяць, і ви побачите вже результат аж на другий місяць. Тому слідкуйте, будьте підписані.
Лайкайте. Хештег, якщо все-таки наші прорахунки помилились і там в кінці ролика Рома підрахує і ми не вийдемо в плюс. Просто хештег, типу, <laughs> Колі до зими, нехай, Колі до наступного літа.
Колі до зими.
Як... Скільки, головне, я буду також старатись вам якісь тоді, якщо підтримаєте, то також зніматиму якийсь свій контент. Може, детальніше вам в свій день робочий зніму, прикиньте? Вам буде таке цікаво, як гадаєте?
А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь. Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh, yeah. Коля, тобі не стидно?
Що? Рома, ти не пішов? Ми вже відняли, ми ж зняли вже все.
Коля, тобі не стидно? Так стріляти, давай я зараз тебе навчу стріляти і пікати. Я тебе зараз навчу стріляти і пікати. Дивись, коротше, береш дробаш, береш, стаєш в позу, береш з ножака і стріляєш.
По своїх. Рома, ти контртерорист, ти забув. Друзі, допоможіть! Ви бачите, що він творить? Це просто жах, допоможіть мені!